Всім привіт! Мене звати Жанна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні буде відео на половинку. Половинка розпаковок і половинка покупок з Аврори. І також хочу наголосити, що підписались на мій магазинчик нижньої білизни і не забудьте підписати на мій канал. Пере... Приємного перегляду. Почнемо з покупок з Аврори. У мене така торба, еко-торба. Буду трішки шарудіти. Серветки. Звичайні серветки для кухні, нічого сказати про них не можу, по акції. І також губки. Також звичайні губки по акції. Купила гель для душу, ціни буду писати. Купила гель для душу, звичайний, пахне дуже приємно кавунчиком. На літо дуже-дуже, дуже клас. Виробник, до речі, Україна, Дніпро. І купила гель для інтимної гігієни від Elen Cosmetics. Знаю, що Elen Cosmetics хвалять міцелярки, умивалки. Вирішила спробувати, чи підійде мені засіб для інтимної гігієни. Тут олія насіння коноплі, олія чайного дерева, олія насіння льону і алантоїн. Ось такий красивий гель. Така звичайна упаковка. Ну і це просто, просто покупка, бо вона закінчилась сіль, звичайна українська сіль харчова, нічого особливого. З моїх покупок на сьогодні це все. Також хочу показати свої порожняночки, які вже хочу виконати, бо вони трішки займають місце в квартирі. І розпочну з побутової, це ополіскувач Сілан з запахом троянди, Fresh Control. Звичайний ополіскувач, він дуже приємно пах, але ну, не назавжди, такий дуже солодкий присмак. Я такі солодкі не дуже полюбляю. Колись була акція в Єві, якщо я не помиляюся, я його купувала саме в Єві. Буду повторювати Сілан, це звичайна гарна фірма, ополіскувачів можна купувати. Також закінчилась, перепрошую за вигляд, закінчилась рідина для миття посуду. Купувала в Єві, була якась акція. Я вирішила спробувати, це е, німецька якась фірма. Е, ну, я не скажу, що це замінник Фері, прям такий великий, але це звичайний, звичайна рідина для миття посуди. Е, пахне алоєю. Е, якщо багато посуду, потрібно, звісно, поновлювати рідину. Ну, сімсот п'ятдесят мілілітрів, звичайна рідина. Не знаю, чи я буду повторювати, якщо буде якась акція, можна повторити. А так, то не знаю. Закінчилось у нас рідке мило. Не пам'ятаю, де я його купувала. Можливо, в копіючки. Вже давно це було, не пам'ятаю. Звичайне рідке мило, п'ятсот мілілітрів, Не, не знаю, що ще про мило можна сказати. Звичайне мило. Також у мене закінчився це скраб, антицелюлітний скраб сіль, купляла в Шик і Блиск. Е, хороший скраб. Буду, якщо буду бачити, що такий є, сипеться. Якщо буду бачити, що такий знову є, десь, можливо, по акції візьму. Звісно, він не прибирає антицелюліт зразу, ви не поскрабували, і зразу ваш целюліт зник. Ні, це просто скраб для тіла. І все. Звичайний скраб. Я, мабуть, все-таки не вірю, що ці антицелюлітні якісь скраби, вони якусь дію мають. Я люблю скраб солі, скраб сахар, щоб такий прям відчувалося дертя, то це хороший скраб. Е, також в мене закінчився це крем для рук, купувала в Єві. Була акція, береш два креми, третій йшов подарунок. Я брала один великий тубус і цей, і ще один мені йшов подарунок, е, він в мене в селі. Е, хороший крем, дуже приємно пахне, до речі. Дуже приємно, бананчиком пах. І я ходила в А Т Б і зайшла в Єву, купила ще цієї фірми крем, бо мені сподобався. Хороший крем на літо, він не дуже такий жирний, але чудовий кремик. І ще в мене закінчилось це гель для прання. Звичайний гель купувала, мабуть, десь копійочки, Аврора, щось таке. Використовую для постелі, для рушників, для якогось одягу домашнього. Хороший гель для прання. Я не скажу, що він вибілює, прям гарно очищує. Ні, просто звичайний хороший гель для прання. Нам вистачає для того, щоб поновлювати запах одягу, щось так, то звичайний гарний гель. І з декоративки в мене закінчилась нарешті пудра. Я її дуже довго використовувала, пудру. Ну, вона в мене стерлась, тон нуль один був, вона безкольорова. Е, банана. Хороша пудра, хороша. Не знаю, е, хто виготовляє її. Не бачу. Виробник, не бачу. Чудова пудра, я не знаю, чи вона десь продається, чи не продається. Ось так вона виглядає всередині. Вона в мене тут був низ, я постирала, і вона в мене розкрошилася. Спресована була пудра. І ще одну я купила пудру, і вона також в мене розкрошилася, десь впала. І тепер я хочу купити просто розсипчасту пудру. Бо це як відкриваєш, тако все треба стряхнути, щоб ця пудра не попадала.
Ну, така, таке собі. Але пудра мені відслужила, вона їздила зі мною в Чехію, вона була зі мною в Умані, тепер вона тут, в Гайсині була. Ну, вона мені служила конкретно. Пудра чудово справлялась з усім.
Я дякую вам за перегляд. На цьому відео закінчилось. Я прошу вас підписатися на магазинчик нижньої білизни мій, який я активно зараз поки що не веду, але буду вести обов'язково. Трішки треба розібратися з деякими проблемами. І підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть, можливо, ви чимось користувались, можливо, ви б щось би мені порадили з побутової хімії або з такої якоїсь декоративки. Я буду дуже рада зауваженням по монтажу відео, по тому, по тому, як я е, даю цю інформацію, можливо, щось влаштовує, можливо, ні. Тобто буду дуже рада чекати від вас якихось коментарів і поспілкуватися з вами. І я вам дякую за перегляд, всього доброго, бережіть себе і слава Україні!